Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На полі в селі Мирне Калинівської громади завантажує до сівалки зерно ярого ячменю. Директор підприємства «Турбів Агро» Петро Крикливий каже, садять пивоварні сорти «Крісті» та «Гулівер». Під них відвели 275 гектарів.
Вони показали дуже чудові показники в прошлому році, і фірма «Оболонь» забрала в нас з місця весь урожай по дуже хорошій ціні. Ми були задоволені.
Але чи вийде так цьогоріч, невідомо, бо в зерні має бути достатня кількість білка, певний розмір, гарні сходи. Лишень догляду та підживлення для цього недостатньо, є ще природній фактор, каже головний агроном підприємства Ігор Федорчук.
Чим будуть сприятливіші умови, тим буде вищий урожай. Тому що якщо буде посуха, звичайно, ми не виростемо те, що ми хочемо. Стільки, ну, якщо при нормальній погоді він може дати нам 7 тонн, а при посусі чи при сильних дощах, коли його покладемо, ми можемо зібрати тих самих 3 тонни.
Одночасно сіють і вносять добрива, а далі виїздить ось такий каток. Він втрамбовує засіяне поле, аби втримати вологу, каже агроном. У Калинівській громаді у підприємства 1600 гектарів землі. Сіють до 10 різних культур.
Посіяно в нас озима пшениця 300 гектарів. Навесні посіяли яру пшеницю і сіємо ярий ячмінь. Ще буде у нас кукуруза, соя і цукровий буряк.
Посівну цьогоріч почали 3 тижні тому, каже Ігор Федорчук. Ось на цьому полі, але сходів і досі немає. І показує Суспільному, в якому стані зерно.
20 днів, а всходів фактично немає. Вона ж тільки поклічилася і починає якби проростати. Холод, хоч і опади були, але холод не дають їй зійти.
За кілька тижнів приступлять до посівної буряка, каже директор підприємства Петро Крикливий. Нині у Калинівській громаді поступово збільшують площу під цю культуру, бо на сьогодні він економічно вигідніший, розповідає очільник громади Василь Поліщук.
Цукровий буряк значно більше почали сіяти. За минулий рік 48 тисяч тонн було. Ну, як так порівняно колись років 30-40, то 140 тисяч було. Буряка собирав район, Калинівський район тоді. А зараз, ну, це також достатньо для нашого і ОТГ.
Найбільшою проблемою в галузі нині є нестача людей, каже Василь Поліщук. Багато мобілізованих і не вистачає фахівців.
Проблема зараз – це людський фактор. Люди, в першу чергу, дуже багато мобілізованих. Практично механізатори працюють на всіх, перевчилися на всіх транспортних засобах. Це і водії, і трактористи, і комбайнери, Багато керівників самі сідають за кермо тих чи інших транспортних засобів.
Ціни на пальне та засоби догляду виросли в кілька разів, а вартість вирощеного впала у кілька разів. Немає експорту, немає ціни на зерно, і це ще одна вагома проблема, каже Петро Крикливий.
Ми залежні, вся Україна, ну, сільське господарство я маю на увазі, вона залежить від експорту зерна. Буде експорт, був в нас він. Самі кращі були роки для сільського господарства, так скажемо, десь від 16 по 20. Тоді були високі ціни, були хороші прибутки. Ми могли замінити всю техніку, купляти імпортну, вона сьогодні дуже, дуже багато коштує. Ми могли піднімати орендну плату, все залежить від цього. 3 роки назад продавали кукурузу по 8700, то в цьому році ми продавали по 4900. Якщо ми пшеницю продавали по $305 на експорт, то в цьому році вона йде по 150, по 160. От майже в два рази.
За будь-яких погодних та економічних умов Україна буде з хлібом. Маємо родючі землі, каже Крикливий. І аби забезпечити необхідним зерном, цукром, достатньо виростити врожай раз на 5 років. Для економічного розвитку, підтримки державного бюджету потрібен експорт. І, звісно ж, мир. Про нього і мріють і у мирному, і у всій Україні.
Зберегти підприємство, зберегти колектив, заплатити всі податки, допомогти нашим Збройним силам, самим кращим Збройним силам в світі. Оце наша така відповідальність.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Станом на 29 березня на Вінниччині зернових та зернобобових культур висіяно вже приблизно на 35-38 тисяч гектар. Від загальної площі це десь становить в районі 9-10% вже засіяно. В районі 50% вже засіяно пшеницю яру. Ярий ячмінь, відсотків 45-49 вже висіяно. На кінець слідуючого тижня така культура, як горох, буде 100% висіяна. Овес, засіяно десь до 20%. Якщо брати в розрізі районів, так як південні райони значно раніше розпочали посівну кампанію, то частина із них вже розпочали висів цукрових буряків і сої. На слідуючий тиждень вже аграрії безпосередньо Вінницького району, Жмеринецького району, частина Хмельницького району будуть висівати вже активно цукровий буряк. Цукрового буряку висіяно десь вже 100 гектарів, сої десь гектарів 200. В поточному році ярі зернові і зернобобові культури планується висіяти на площі 405 тисяч гектарів. Це приблизно на десь 30 тисяч гектар менше, ніж у 2023 році. Більше площ висіють під технічними культурами.
На Вінниччині через падіння ворожого шахеда пошкоджено 10 будинків у селі Северинівка Жмеринської громади. Усувати наслідки газовикам та електрикам допомагають місцеві. Уламками посікло електродроти, тому частина села без електропостачання. Нині фахівці сільради описують пошкодження. Наслідки російської атаки компенсуватимуть коштами державного та місцевого бюджетів. Втратив зір, але знайшов себе у гончарстві. 35-річний незрячий ветеран російсько-української війни Іван Шостак Суспільному розповідає, опанував ремесло за 4 місяці. Працює під наставництвом мисткині Вікторії Ніколаєвої. Нині у його доробку понад 70 робіт. Їх брендує власним логотипом. Свої вироби продаватиме на благодійній виставці аукціоні, яка відбудеться у Вінниці цими вихідними в арт-просторі «Етночари». Гроші ветеран збирає на масажний стіл. Студію звукозапису у пам'ять про загиблого захисника Олександра Бевза відкрили в Немирові. Хлопець був музикантом, створював треки в стилі техно. Студію назвали «Алебе». Саме під таким ніком Олександр публікував свою музику у соцмережах і мріяв про власну студію звукозапису. Стихійний скотомогильник на площі понад 1800 квадратних метрів, який екологи виявили у Літині, це, ймовірно, результат роботи підприємства, яке займається переробкою м'ясної продукції. Про це Суспільному повідомив начальник обласної екоінспекції Юрій Дубовий. Про несанкціоноване звалище тваринних решток екологів повідомили місцеві жителі. У поліції за цим фактом відкрито кримінальне провадження. У Вінниці облаштовують пониження тротуару для відповідності потребам маломобільних груп. Кам'яні бордюри встановлюють так, аби був похилий спуск до проїжджої частини. Наприкінці 2021 року громадська організація «Гармонія» у рамках ініціативи «Вінниця безбар'єрна» дослідила вулиці на наявність перешкод для маломобільних груп. Очільниця громадської організації Людмила Нецькіна каже, на одному кілометрі тротуару в середньому є до 14 перешкод, тобто кожні 70 метрів. Координатори дитячого волонтерського штабу «Вінпетріот» зустрілися з очільницею громадської організації «Мольфар» Юлією Вотчер. Школярам військова волонтерка розповіла про свої поїздки у зону бойових дій. Також продемонструвала реальне відео, яке відзняла. Під час зустрічі волонтерка зорганізувала скайп-зв'язок із бійцем, який 10-й рік боронить Україну. Майже 10 тисяч сіянців на 1,5 гектарах висадили волонтери громадської організації «UA Animals» разом із лісівниками. Новий ліс заклали на території Гніванського лісництва. Робили це у рамках програми «Зелена країна». Садити ліс почали місяць тому, каже Євгеній Ільченко. Половину від запланованого лісівники філії Вінницького лісового господарства вже висадили.
У Калинівській громаді облаштували пункт тимчасової перетримки безпритульних тварин. Зорганізували такий у старому вагоні. Є два вольєри і один про всяк випадок, розповідає місцева зооволонтерка Інга Гусєва. Тут є обшиті ОСБ плитами будки та обгороджене місце для вигулу тварин. Площа одного вольєра до 3 квадратних метрів. За безпритульну тварину відповідатиме той волонтер, який її і приніс, каже Гусєва. Він її годуватиме, даватиме ліки.